У Житомирі двадцять шостого листопада відбулась презентація освітньої програми «Імпакт Житомир» для голів громад Житомирської області. У межах програми відбудеться тримісячне навчання та хакатон, де близько двохсот учасників шукатимуть ідеї для проєктів, які розв'язуватимуть проблеми громад. Найбільш вдалі проєкти можуть отримати фінансування від Є С. За словами Ліїзи-Лі Пакости, міністерки юстиції та цифрових трансформацій Естонської Республіки, програму для голів громад розробили компанії «Сівіта Україна» та Естонський центр міжнародного розвитку.
For these projects, it's local governments uh, who are close to people and who can invest the money to make the life of people better, more secure, more connected.
Для цих проєктів саме органи місцевого самоврядування є ближчими до людей і можуть інвестувати гроші, щоб зробити їхнє життя кращим, безпечнішим, більш зв'язаним.
So we put our best people here to work with your best people here, uh, to get the knowledge, how to organize, how to write a successful project, how to have this mindset of European values, and how to fulfill everything so that the money is best used.
Ми залучили наших найкращих людей для роботи з вашими найкращими людьми тут, щоб отримати знання, як організувати, як написати успішний проєкт, як мати це європейське мислення і як виконати все, щоб гроші були використані найкращим чином. Головна мета полягає у тому, щоб люди, які живуть тут, дійсно отримували кращі дитячі садки, кращі школи, кращі лікарні, кращі дороги, кращі зв'язки, кращі цифрові стандарти.
The main target is that people who live here will really get uh, better kindergartens, better schools, uh, better same level that it is in the European Union.
Все, що врешті-врешт є на тому ж рівні, що є в Європейському Союзі.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.